Посівний комплекс «Narmada» дозволяє за один прохід сівалки виконати повний комплекс посівних операцій без попередньої підготовки ґрунту безпосередньо по стерні. Сформовані технології strip-till смуги прогріваються краще, ніж поле цілком. За один прохід агрегатом відбуваються такі операції, як підрізання бур'янів, рихлення ґрунту, внесення добрив, точний висів і загортання землі. Досягається ідеальне посівне ложе для отримання дружніх сходів зернових або просапних культур, що здатні протистояти різним кліматичним стресам, а також максимально розкрити свій генетичний потенціал. Ширина захвату посівного комплексу 3,8 метрів, призначений для посіву за технологією strip-till. Об'єм зернового бункеру, який складається з бункеру сухих добрив та бункеру для рідких добрив, кожен по 1500 літрів. Транспортна швидкість сягає не більше 20 км на годину та необхідна потужність трактора від 300 до 350 кінських сил. На шийній частині розташована розподільна головка, що за допомогою пневмопроводів передає сухі та рідкі мінеральні добрива від баків до глибокорозпушувачів, які знаходяться на посівній зоні, та розподільники потоку, що передають зернове насіння до посівних секцій. Ємності для добрив та посівного матеріалу є пластиковими, об'ємом кожен на 1500 літрів. Внесення добрив здійснюється через попередню розподільну головку. Регулювання норми висіву відбувається з кабіни трактора. Глибокорозпушувачі посівного комплексу, які є шириною 25 мм, дозволяють здійснити глибоку обробку на глибину від 10 до 350 мм без підняття великих грудок на поверхню. Це дозволяє врізатись в ґрунт як ніж, не вивертаючи великі грудки землі. Зернова секція посівного комплексу призначена для посіву зернових культур. На анкері, який має ширину від 11 до 12 мм, розташований насіння-провід, по якому насіння потрапляє у ґрунт, та за допомогою гвинта здійснюється регулювання глибини посіву насіння. Зернові секції посівного комплексу розташовані у шаховому порядку і не є жорстко закріпленими, а можуть повертатись на кут до 10 градусів відносно своєї вісі. Такий поворот секції дає можливість повторювати поверхню поля, вибираючи робочому органу найбільш зручніше місце для створення посівної колії. Посівний комплекс «Narmada» оснащений системою контролю висіву компанії Farmascan Ltd, виробництво Великобританія. Вона призначена для автоматичного контролю параметрів посівного комплексу та оповіщення при виникненні нештатних ситуацій. Здатна обробляти до двох датчиків швидкості вентилятора, контролювати обертання валів висіваючих апаратів та проліт насіння і добрив в кожний сошник в залежності норми висіву, а також управління виливу рідких добрив. Використовуючи посівний комплекс, ви можете бути впевненими в якості своїх посівів та рівномірних сходах. Narmada – це технологія майбутнього.